Вітаю на каналі, рада зустрічі з вами. Tatiana Gaugash тут з вами.
Знання рідної мови є фундаментом суспільства, ключем до спадщини поколінь. А в психологічному аспекті це зв'язок з предками. І якщо втратити цей зв'язок, людина може втратити свою ідентичність. Ну, простіше кажучи, загубитися у негативному сенсі цього слова. Ми всі з вами стадні тварини, <laughs> да, як би це прикро не звучало. І ми намагаємося підсвідомо знайти свою ставу, стаю, да, щоб відчувати себе там комфортно, да, бути схожими на тих людей, да, де ми по якимось параметрам, по якимось навичкам схожі. І це є підсвідома, така, підсвідоме прагнення людини знайти свою стаю саме для того, щоб почуватися, почувати себе у безпеці. Саме тому можливість спілкуватися українською мовою є важливою складовою розвитку людини і дитини, зокрема. І як би не було гарно, прекрасно, де-інде, людина прагне все одно повернутися на батьківщину, навіть на якийсь короткий проміжок часу. І саме за цим принципом дітки, які ростуть без батьків, вони також намагаються знайти своїх біологічних предків, якими б вони не були. Тож наша задача як батьків, як спеціалістів допомогти нашим дітям вільно, спокійно і з радістю спілкуватися українською мовою. І саме про це ми сьогодні і поговоримо. Мене звати Tatiana Gaugash, я корекційний психолог, логопед, надаю професійну підтримку білінгвіальним дітям. Тож п'ять рекомендацій для батьків, як допомогти своїм дітям покращити українську мову. Ну і найперше, як ви вже, напевно, здогадалися, це не змушувати, ну як, в принципі, і у всьому навчанню будь-якої навички, яку ми хочемо, щоб була у наших дітей. Не змушувати, тому що все, що йде через примус, вмикається негативізм, у ці бар'єри психологічні, ну і толку ніякого не буде. Ми маємо пропонувати, заохочувати, мотивувати і таке інше. Да? А як? Зараз ми якраз і поговоримо, і це буде друга рекомендація. Батькам, батькам треба говорити від себе, від, від свого е, бачення, да, від своїх емоцій. Да? Тобто я вирішила говорити, покращити свою українську мову, наприклад, да? І е, мені було б дуже приємно, щоб ти підтримав мене е, у цьому питанні, давай ми з тобою будемо розмовляти українською. Ти так мені дуже допоможеш.
Ну, можете сказати, що це маніпуляція. Ну, це таке спірне питання. І взагалі маніпуляція дуже багато де нас навколо нас ходить. І якщо вам буде цікаво про це говорити, пишіть у коментарях, ми також проговоримо, тому що маніпуляція – це не завжди погано, і вона скрізь. Третя рекомендація – бути прикладом. Ну, також це зрозуміло, як і у всіх навичках. Ми пам'ятаємо про дзеркальні, про дзеркальні нейрони, про які я також записувала відео, можете подивитися. Там, де я говорю про головну навичку, якою має опанувати дитина для свого кращого розвитку. Тому приклад – це наше все. Четверте, зробіть українську мову, вивчення української мови цікавою. Якісь цікаві ігри, цікаві фільми, цікаві книжки і таке інше. Да? Не треба знайти якусь там дореволюційну, хоча дореволюційна також може бути цікавою, да? <laughs> Література, да? Або щось таке, що дитині не цікаво в силу її віку там, і таке інше. Да? Треба дуже багато матеріалу зараз є, тому треба шукати, знаходити саме те, що цікаво дитині, щоб цей процес навчання був все ж таки цікавим. Пам'ятаємо про емоційну складову будь-якого навчання, воно має величезний вплив на, на розвиток не лише дитини, да, і на розвиток людини, і надбання будь-яких навичок. Да. Емоційна складова, вона має величезне значення. І п'ята рекомендація – піднімайте цінність української мови. Пояснюйте, що так ти зможеш розмовляти з бабусею, з дідусем, так ми можемо поїхати туди-то, наприклад, да, там побачити щось, так ти зможеш почитати якусь книжку там, чи якогось автора в оригіналі і таке інше. Да? Тобто шукати якісь такі важливі моменти, які дитині саме без української мови, вони будуть вже, ну, менш ціннісні, так би мовити. Щоб допомогти дітям покращити українську мову, я і створила мовомаратон «Говори сміливо». Це не якісь нудні завдання, це завдання, створені у вигляді адвент-календаря, де ви можете робити завдання послідовно або в тій послідовності, які захочете, спочатку, зсередини, з кінця там, і таке інше. Це завдання на двадцять днів, а за додаткову оплату на тридцять днів. Я якраз ще раз кажу про це трошки пізніше. Ці завдання можна виконувати як і на літніх канікулах, на зимніх канікулах. Ви можете їх виконувати на відпочинку, якщо їдете десь там у транспорті.
Тобто виконувати їх будь-де, будь-коли і хоч сто разів повторюючи одні й ті самі завдання. Тому що ми пам'ятаємо, щоб сформувалася якась навичка, треба все ж таки її повторювати по декілька разів. І саме ті завдання, які даються важко, є сенс робити по декілька разів, повторювати, щоб сформувати саме оцю навичку. Інструкція до завдань подана в аудіоформаті. Тобто батькам <laughs> не треба дуже багато часу виділяти на те, щоб займатися з дитиною. Дитина може увімкнути аудіоінструкцію і зробити саме по, по ній все, що треба у тому самому завданню. І взагалі завдання не прив'язані до писемного мовлення, тому що більшість діток е, не мають навички, да, читання чи письма українською мовою. І це взагалі інша ступінь. Да? Сам мовомаратон направлений на розвиток е, саме усного мовлення. Тож інструкції подані в аудіоформаті, і батькам, від батьків, да, треба якесь мінімальне залучення, може на перших порах там щось пояснити. А взагалі дітки дуже швидко розуміють, як їм що натискати, напевно, в деяких випадках навіть краще, чим самі батьки. За допомогою мови маратону «Говори сміливо» ви зможете покращити словниковий запас дитини. Ваша дитина зможе навчитися розуміти значення слів, лексичне значення слів. Також вона навчиться складати речення, да, будувати речення. Це вже буде граматична складова мовлення, поєднувати, щоб вони були пов'язані, узгоджені слова у реченні, формувати ті самі речення. Ваша дитина зможе розвинути зв'язне мовлення, зможе покращити логоритмічні навички. Да, ми пам'ятаємо, що наше мовлення є ритмічним, і саме логоритм, логоритміка допомагає у цьому, да, покращити відчуття такту, ритму і таке інше. Ну і, звичайно, покращити фонематичне сприйняття, яке є е, однією з основних функцій для покращення мовлення взагалі. Тобто ці всі завдання, які ми, які ми пропонуємо у мовомаратоні «Говори сміливо», вони допомагають у розвитку не лише української мови, а і покращення мозку взагалі. За додаткову оплату можна придбати ще десять днів з ускладненими завданнями, які допоможуть більш глибше пропрацювати ці самі моменти, і завдання у них будуть більш складнішими. Уже, як би мовити, да, наступний рівень. І я ще раз хочу нагадати, що ці завдання можна робити по декілька разів. І навіть ви побачите, який є тип завдання, і потім шукати щось таке подібне, щоб також е, саме формувати ці навички, які даються дітям е, не також і легко. Ну, наприклад.
Тож пишіть у коментарях «Хочу маратон», і я вам додам всю необхідну інформацію. Мовомаратон «Говори сміливо» допоможе діткам п'яти-восьми років, плюс-мінус, да, заговорити українською мовою сміливо і з задоволенням. І, до речі, завдання, які я пропоную у мовомаратоні, можна використовувати і в дитячому садочку, і в молодших класах. Тож і спеціалістам, які працюють з дітками, він також стане у нагоді. Тож чекаю ваші коментарі з запитом «Хочу маратон». А я бажаю вам всього найкращого, і ми зустрінемося з вами у наступних відео.